Розрядив, пересадив сюди ближче. Uh -huh. То казав, що сюди ближче така суш була, там вполивається, uh -huh. а тут сухо, тут голе місце було, він їх трохи розсадив. То казав, що так сухо було просто. Пилюка стояла. То Це я тут десь півгодини заливала воду. Це сьогодні? Каже, що тут у тебе є? Ну вже були приморозки. можна вже всі рослини розкажувати. Uh -huh. Жилисся не грає свою функцію. Uh -huh. листяних порід, можна вже брати кущі, всі листяні породи пересаджувати без страху, що вони не приживуться. Все приживеться. Uh -huh. Тут у нас є тиси. Ось тиси це дуже класна рослина, яку можна стригти, різні фігури з неї вистригати, можна робити. Це пішло на видно, і з них можна робити і шари, і там якісь трапеції, різні-різні такі е, копіарні фігури. Ось є різних різних е, віку різного, різної висоти. От, е, ну, Десь росини... сантиметрів 50 до більше метра. До метрів метр. метр Так, далі ялини, давай. Так, ялинки. Ось. А ну давай так встань, щоб я оця нога твоя, он. бачите, яка висота. Ближче встань до ялинки, будь ласка. Такі, до метра вже є і метрові ялинки. Угу. Ось там. І там я тільки що показувала. Так, І підемо туди, де вони такого дуже дуже голубого кольору. Звичайні є ялинки. Вон. Звичайні це більш такі. Ну це не на відправку, ну, це не, на так? самовивіз, хто, пер... хто приїде на Новий рік, там посадити тоді так. в парку можна. З комом придбати, але приїжджайте своїми контейнерами. Викопали, засунули і забрали. Ціни невисокі. На так. <кій> так. сьогоднішній день тут дуже багато. Різного, різного, від 50 см, десь до метр тридцять є дуже багато тут. Тут колоновитник є. Є до 70 см, туї і смараг. Дуже красиві туї так, взагалі. Скільки хочеш. А скажи, хоч ціну на туї? Туя від 3,20 до 4 гривень за сантиметр. Ну і множте на висоту. Так. Ось є у нас ялинки голуби. Блакитні. голубі блакитні, да, главка. Ось ось вже почалися продажі їх. Так, да, я дивлюся, тут було більше, ти вже їх так трохи розфутькала. Да, Але вони всі гарні. Тут вони дуже гарні. Всі кругленькі, гарненькі. Да, пушисті ось такі. Гарні. Тобто Ця діляночка вже під реалізацією, розпочата реалізація. Ось сьогодні вислала по почті дві, Ну і люди приїжджають, Супер. дуже захоплюються, що дуже гарний кольор у них. Дуже гарний. І зелені. Он там далі, бачиш, видно, що там. Ну, там, там аж в Але вони все одно там. не будуть такими Бачтак. зеленими, як звичайно. Кого кольору можуть бути світліше, тускліше. Ну, різні. Різного кольору, Ось так. до такі є, бачиш, менші. Можна маленькі, хто собі хоче в горщик. Ось, о, вистражена, сформовані кущі, берючина. А я кажу, це спірея, чуєш? Ні-ні-ні, це, це берючина. Я якось в своєму відео сказала, що спірея. А спірея, спірея. Там є і спірея. Золотиста. Її небагато є трохи золотистої. От, можна теж окремо посадити, постригти, гарно будуть такі шари золотистої, теж гарно, як окремо. Uh -huh. Сформовані такі для озеленення кущики. Вони, чим вони цінні? По-перше, вони витримують трошки затоплення. Uh -huh. От, вони дуже добре стрижуться, дуже швидко ростуть. І ще вони не скидають листя до 10 градусів. Мороз, якщо мороз 5 градусів, вони витримують ну вище 5 градусів, 6, 7, ну не більше 10, вони зиму витримують спокійно і можуть тримати листя аж до самої весни, до до нових листів. Класно цікаво. Давай далі, бо ми ж будемо ще одне відео записувати. Так, да. от є Оце що ніжно-ягідник є, ось, теж червоний. Бачите. Ось який красиві, дуже, дуже. Тоже тримається аж до весни, угу. ну, до 10 градусів знову. Такі ось. Дуже гарні да, вони дуже такі гарні. Ростуть такими, як, як ялиночки. Угу, дуже гарні. А ось так. такі звичайні є ялівці, менш Диви, як він. Пішов. Угу, да, гарний. Угу. От, це самий звичайний ялівець. Це не що хіберника. в лісі є, так? Так, не хіберника. А саме, звичайно, у нас є їх там штук 10-20 може. О, Кажуть, та... готова, О, яка під... Гарна. готова під садові такі стрижені рослини. Господи, це слово, як воно називається. Я пам'ятаю те слово, також згадати не можу. Так. Ось каштан рожевий. Угу. Теж вже він формований. Теж я його формую. От який він, от такого. так сформований. Там ще кілька є. Ялинки от, десь які гарні. Взагалі метрів три, напевно, є. Так Такі гарні. Рости. Тут ліс скоро буде. Так. Ну і одну лишимо якусь собі, якщо вже вимахає. Ну, так, вже чим, тут буде є, красиво, да, Ту буде дуже, вона не буде заважати проводам, я думаю, туди. Ага, а може і буде, хто знає. Значить, тут рядом може але... лише. А думаю, що ні і всі, це вершки пострижені, вони другі вершки попускали, по два було вершки, ми один зрізали, знов ще є. Но вони пишні Ось. стають і дуже високі да. не ростуть. Це ми показуємо, що вони можна з ялинок робити собі таку висоту, яку хочете. Ви так, да, постригли собі. все. Да, да. Ось вайгели є, якого угу. варігатні. Підійшли, Отож. до речі, бачиш, відійшли. Так, да, бо я їх тоді готувала, угу. я їх дуже гарно постригла. бузки є. <кій> да, бузки. Каже, ти просто перечисли і все, бо дуже довге відео буде. Ага. Що ще є в нас? Буски, кизил, ще. Ага. троянди витки без колючок для арок. Ага. Ось, де ці її. Ось там ага. так. великі кущенки. Дуже великі, а взагалі-то ви просто телефонуєте і запитуєте, що вас цікавить. Чай. Є рожевий, жовтий, білий. Це дуже чай. гарні mm -hmm. кущі. Є... Чим більше строжеш, тим вони точніші і красивіші. Тут ціле літо. От. Що тут є? Що є все, є так? біскуси є, так? Да? Е, та, зараз поки що дійдемо, є біскуси. Пігоні є, це е, трав'янисті півонії. І ось у нас є, е, ось є. Ось вже, я... скільки їх тут є. Багатенько. Це модрина. Рістини церква російської. Мадрина. Ось вона, Бачиш. скільки їх угу. Є є тюльпанові дерева. Угу. Ось бачиш, які? Угу. Магнолії. Угу. Ось це я купила була в інтернеті давно, вже три роки назад, Оце, ось, Це та нігра, що рекламували. Угу. Ще не ціла, не знаю. От он якусь купила, а взагалі є свої магнолії. магнолії. Так, ось він білоба. Є багато барбарисів, там, що там є на другому участку, багато кущів. Ось ще. Так, є ще деревовидні півони, я так розумію. Так, Деревовидні півони. півони. Так, є отакі валівці. Угу. Е... О, цей красивий, як він. Кипари дуже гарний, це Кіпорні мені так подобається. Ось туї. Угу. Там є тує шарики. Це будуть шарики? Шар... Да, шарики багато. Шарики. Да, шарики. Кульки може. Туя... Так, Кульки. Суржики. Туя... Суржики будуть. Туля західна, куля Оце вона? Оце все. Да. Нічого оце, собі. Оце, оце світліші. А, світліші. Да. А там у нас і смарак, де є? Uh -huh. ну, Ось тут гарний розсадничок вийшов отут. Uh -huh. Малину ту забрали, щоб. Uh -huh. Так, тут я ту і різні витам. є. Там трошки там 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 да. більше на того часу. Uh -huh. Тут є різні. різні uh -huh. є а, а ми зараз підемо і туди. <тук> в тому тисто, в наступному да, відео, на інший канал. Да. А то я східна. Оце то я східна? Да. Ну, Бі... вона зараз по-іншому. Угу, дуже гарна плоска така. Очеріло. А, а от це ще є е... біла, є біла, а є. Дядьра ж тоді прищепив її. Ялиця, ялиця, да. Да. Да, е, ялиця корейська. Корейська, ось, да. Да, ось привита на, на... ялиця білий і ось привита. Бачиш, як... Вони ростуть. В угу. один день привиті, яка? Це вже виросла. Ага, Оба велика, велика, а ця маленька. А ця ну, та буде компактніша, значить. Ну, буде так гарно дуже. От. Так. Ну все. Коротше, дзвоните і питайте. 067 47 85 261. Я закріплю в коментарях, якщо не забуду. Що це? Це повзучка. Очікар прозрослася. Повзучка. Так, це вічно зелена рослина, цікава тут. А оця є в тебе на продаж? Оця? Так, да, це все на продаж. Як це вона? Вартенція. Вартенція. Так, Багато різних. О, це подивіться, який красивий. Це є чи париселки? Це є лівці. Боже, які гарні, це взагалі. Ще так кактуси посадить біля них і буде наче не знаю. Да. Оце ще красиве. Так, да, це. Забуваєш завжди, як його звати. Короче, це красиве. Всім пока.